Доброго деньочка вам всім. І підписникам, і не підписникам, хто тимчасово заходить. Гляньте, що в нас сьогодні робиться. Вчора гаряче було. А сьогодні отакий вітрюган. Бачите? Я йду в теплицю, оділа рукавичку. Подивитися, може там що треба полить. Ви гляньте, яка моя рука. А яка ця шапочка. Ой, бачите, о, які вони великі, вони ще не розцвіли до кінця, що це буде розцвітати. Бажаю всім гарного дня і свято вас вітаю сьогодні свято. Піду подивлюсь, що там робиться в теплиці. Тут полила, але так якби має бути дощ, я більш нічого й не поливаю. Але в теплиці то закон, знаєте. Бачите, трошки взяла цю дугу, поставила. О, зараз, зараз, зараз. О, бачите, дуга. І не так е, лягають оці мої гортензії. Отака краса. Слухайте, ну цей кущ, він не перевершений. Прямо, прямо дуже гарний. Ще хочу розвести різних сортів, щоб були рожеві. Ну, оцей потім буде рожевий, да? Він зразу робиться білий, а потім рожевий. Гляньте. Ну, не можна надивитися. Як хризантемки зацвітуть, мультифлора. Буде теж красиво, гляньте. Це я тут хожу. Це я їх садила от такими черенками. Оце на цей горщик, бачите? Отакий череночок. І воно потрошки, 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 і от таке виросло. Буде ще більше. Буде ще більше. Зіллячко. Ще поки що не видно. Я тако телефоном дуже добре придивляться, чи є вже бутончики, чи нема. Ще немає, да ще й рано. Ще для таких квіточок ще рано. Дивіться, який колір насичений. Отаке, ідемо в теплицю. Зараз трошки з теплиці вам покажу, що там новенько з пепіно, з інжирчиками. Зараз глянемо. От ми вже і в теплиці. От. Щось тут таке робиться, не пойму. А ну, дайте глянемо камеру. Сюди нормально. О, включилося. Сюди нормально. Гляньте на мої різдвяники. <laughs> Бачите, як вони гарненько розпускаються далі. Провіримо інжирчики з вами. Я там трошки новиночку вам покажу. Гляньте. Якраз погода така добра. Почав капати дощик. Ну, маю в виду, що немає цього. Оці саджанці посадилися в травні місяці. Треба подивитися по відео, коли саме прийшли невеличкі такі. От, оці в квітні. І дивіться, що я вам кажу новиночку. Бачите, інжирчик достигає. О, бачите? Ну, він ще трошки підросте. Але ж тільки посаджені, всі інжироводи кажуть, що щось неймовірне. От. Щось неймовірне, щось он далмацький теж, кінець травня. Подивіться. Це помідорка. Дивіться, яка форма. Дивіться. Бачите? Отака форма. Ой, Мадрид. Хай поспіває на корні, то буде смачніше, якщо зараз не відкручу. Гляньте, ще трошки тут осталось. Теж така приплюснута, така. Такі цікаві. З п'яти насінин в мене тільки одна, а он, бачите, вирвала. Не то. Не те. Тут теж вже листочки пообривала, щоб вони дозрівали. Начиталась, начиталась такого. Ідемо до Брунсвіка. Отут гляньте. Лайм Варс, е, Лайм Марсель, вроде бы. Да, Лайт, Вайт Марсель. Путаю, знаєте, багато сортів. О, дивіться, Брунсвік. Це взагалі, коли приїхав, яким приїхав і яким став. Оце приїхало три отако, і було три маленьких е, гілочки. Я попросила Костю, щоб було три гілочки для того, щоб кущиком. Оце в мене виросло. Бачите, тут видно. Тут ще ці помідорки в мене є. Дуже солодкі, я приходжу, їх тут рву. І їм дуже солодкі. І гляньте, бачите, на пасинках. Хай собі цвітуть. І вони ж такі добрюненькі. Он, бачите, поплились куди. Тут теж помідорки. Тут. Глянь, така гарна. Рандіно, сорт Рандіно, дивіться.
Тоже, ну як це мені вам показати? Ой, бачите, достигають. Ой, так хочеться попробувати. Інжир, він так цікаво стигне. Раніше нижні, бачите, одна, друга, вже третя починає, а потім вже верхні. Тоже посаджений, посаджений у квітні місяці в кінці. Все є у відео. Помідорки самосів. От, оце всі самосів. От, починаючи звідси, тут я вже обірвала. І прийшли до нашої краси. Як огляд, то огляд. Гляньте, сьогодні яка жовтенька. Не знаю, чи телефон передає. Оця, гляньте, яка красота. І одна, і друга. Тут, я думаю, вага буде більше, ніж по пів кілограма. Слухайте, що я знаю про ці пепіно. З них і роблять і варення, і компоти, і свіжими їдять, дуже смачні. А якщо отако на кущі їх довж перетримать, то вони получаються такі там, як пюре, знаєте, і можна соломкою пробивати дирочку і соломкою випивати. От дитині зриваєш, даєш, це ж для дитини така смакота, та й для дорослих, слухайте, це ж смак-присмак такий смачний. Гляньте, як порозцвітали. О, бачите, скільки цвіту знову. Весь оці гілочки, що понаростали, всі будуть з цвітом, будуть по-новому цвісти, так як оця зацвіла. О. Е, он дивіться, бачите. І дуже смачне пепіно. Пепіно смачне, як воно достигає на кущі, його можна, наприклад, от так зірвати, і те можна зірвати, і ці зірвати, і ті зірвати. І вони полежать дві неділі в хаті, у них є такі, як це буде по-українськи, свойство, а по-українськи як? Господі, з цими шкідниками словами не можу згадати слово. Тенденція, така тенденція, вони через дві неділі в хаті можуть дозріти. Якщо воно не виспіє, наприклад, в теплиці чи на дворі, його можна на балкон, його можна на підвіконня, і воно буде собі далі рости. А якщо переспіє, значить можна тако зробити чик, обрізати, оставити сантиметрів п'ятнадцять-двадцять, і на другу, і воно далі буде рости в теплі, бажано сонячне, ну, щоб віконечко якесь сонячне. І далі ви весною вже мать будете в червні місяці перші плоди. Це сто процентів.
Я на другий рік, я вже казала відео, оце тут де місце порожнє починається і тако дивіться. От до кінця. І з цієї сторони так само собі нароблю, наставлю, хай стоять. Тут теж інжирчик, теж вже почали більшать. Ці трошки пізніше. Е, вони зав'язуються, ростуть і в'яжуться. Гляньте на огірки. Гляньте, Бьорн. Вже ж вони переплодоносили. Це моє місце, де я сідаю і любуюся. Вони вже переплодоносили, дивіться, по-новому. По-новому і по-новому і по-новому. Ну, хай будуть. Хай будуть. Дивіться, як цвіте гарненько пепіно. Отако. Часом такі білі квіточки, а часом такі пол... Зараз ще зірву. Я ж вмію роздивитися, взяти в руку, а потім поламати. Бачите, часом такі білі, а часом з такими полосочками. Поливаю три рази в день, тому що вони е, в'яжуться і їм треба водичка. От дивіться, красунечка. Дивіться. Бачите? Трошки припекло сонце, то зав'язалось тільки одне тут. Ну нічого. Все буде добре, воно буде далі цвісти і все буде добренько. Он, дивіться, бачите, скільки цього цвіту. Отаке. Так що будуть скоро інжири, буду пробувати. Ну гляньте, які вже і тут такі великі ростуть. Це рандіно, він дуже смачний, я купляла. Оце я купляла, мені адміністратор з групи інжирної. Я в неї купила п'ять кілограм, потім кажу, ще хочу п'ять, то два рази вона мені сорт Рандіно присилала. Так, тепер тут що? Я вам сьогодні робила відео від череночка до плодів, показувала по мірі росту. От гляньте, рано такого ще не було. Ой, бачите, яка квіточка. Вони прямо на очах. Прямо випускають цвіт на очах, прямо ростуть, прямо зріють і все. Отут, дивіться, яка краса. Отам я зробила е, воздушний відводок, повітряний відводок, бачите, там целофан. І там далі теж ще. Тут теж оце з плодиками, це з плодиками, там нема плодиків, отут є. Сьогодні свято, то можна трошечки довше вам показати відео. Гляньте, я вже приглядаюсь, чи консуело не починає цвісти. Думаю, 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 що отут вже є. А ну, ну сюди стану. Ну, поки що не видно. Воно завтра може й появиться. О, така краса, така краса, така смакота, кожний інжир по-своєму смачний, тому що це все різні, різні, прирізні сорти. Гляньте, тут малюсенькі, які є.
Канадрія оцей називається, я споминаю, стою. О, теж. Бачите, який красунчик. Ой, оце із е, ягідним смаком. Оце інжир називається Борха Соте Гріс. Він іде з ягідним смаком. Вже чекаю. От уявляєте. <laughs> Це, мабуть, отут теж, бачите, повітряний відводок зробила. Це сорт Брунсвік дуже хороший, він дуже ранньо стиглий. От, у мене таких великих два я купила. Е, ну, ота гілочка, де оце повітряний відводок, то вона в мене зробилася. Ну, виросла, і он ще одна. О, бачите? І весь-весь у плодиках. Далмацький теж плодики. Оце далмацький і оце далмацький. О, а це даф. А то рандіно, що я сама вкоренила. От ще тако, слухайте, з тиждень, і ту ягідку можна буде зірвати, поки та поспіє, вже слідуючі підростуть. Да й таке добренько на цьому все. Оце Сарі Апшерон дуже смачні, вони жовтого кольору, е, ці самі плодики, жовтий колір і дуже, знаєте, ну я вам показувала плоди і трошки збільшила. О, також треба показувати. Нормальному в цьому. Зараз йду в теплицю, подивлюся на ті, що я на укорінення в коробочці поставила інжири, що я купила з Закарпаття в пані Галини. Сорт так, вона так і назвала, каже, я згубила сорт, а від Галинки називається. І вона показує часом, то дуже гарні інжири, прямо дуже-дуже. А я кажу, що продайте мені один саджанець. Саджанець остався в неї манюні, вона мені його прислала. От, і кажу, положіть черенків. То положила мені, вроді би, одинадцять черенків, то я їх положила укорінювати. Зараз покажу на що. Може, ви замітили, я ж показувала. Є воно тут чи... А, є. Дивіться, мох з сфагном. Він іде, цей мох, як антисептичний. Це в мене кора тут стоїть. Це вчора садила щось тут отак і стоїть. Він іде антисептичний, у ньому дуже добре укорінювати. І тут пише, використовується для укорінення рослин, для перевозки саджанців, для зберігання цибулин, захист від хвороб, джерело органіки в ґрунті. Оце дуже хороше.
Дуже хороша штука, то я в ньому положила укорінювати отако у контейнери. Я ж, мабуть, показувала, отако у контейнери положила і закрила контейнер. Добренько, на цьому все. Піду, ну я гляну на ті череночки. Пока-пока. Підписуйтеся, вам дуже вдячна. Всі коментарі читаю. Абсолютно всі коментарі читаю і відписую. От, дуже хороші коментарі, дякую вам. От. Підписуйтесь, коментуйте, додивлюйтесь відео до кінця, щоб воно рахувалося, знаєте. Може, якраз наберу тих переглядів, мені ще треба багато, ох, багато. Треба чотири тисячі переглядів, у мене є три, і вже воно застряло давним-давно. Тому що, ну, так от скажу, як є. До кінця відео не дивитеся, і воно не рахується. І ще треба продивитися, я кажу, написати щось там, чи погане вам, чи не подобається, чи подобається, і поставити лайк. От таке, добренько, іду я. Дякую вам за все, все рівно. Дуже велика дякую, я вам вдячна. Іду далі гляну у своїх рукавичках. Я як одіваю рукавицю, це вже значить, що я десь пішла. Чи в теплицю, чи на город. Ага, ще вам скажу, мене запитувала Віка про... Е, каже, а що ж це ви свої кавунчики не показуєте? А ви знаєте, що я вже з'їла два кавуни, оці Orange Luxury. А чого я не показую? Ложу телефон, наприклад, чи в теплицю, чи в літню кухню. І біда в тому, що я беру ніж. Я беру ніж, вириваю кавун, а в мене ж всюди оця підпорна стіна, як лавочки, мені здається. Сідаю я на ту підпорну стіну, розрізаю кавуна і починаю їсти. Розмірами вони не дуже великі, але два з'їла і були смачні. Слідуючи, обов'язково покажу. Там зілля наросло, нема де ногою стати. Дай таке добренько, на цьому все точно. Пока-пока. Дякую за перегляди.